Навісні ворушилки HIT мають від чотирьох до десяти роторів та робочу ширину від чотирьох цілих чотирьох десятих до десяти цілих семи десятих метрів і забезпечують найкращу якість розтрушування та чистоту корму. Фірмовою відзнакою ворушилок HIT є ротори DYNATECH із вигнутою формою тримачів граблин. Завдяки такій геометрії граблини динамічно проходять крізь кормову масу. Корм акуратніше підхоплюється, втрати від обсипання зводяться до мінімуму. Граблини різної довжини забезпечують чисте ворушіння. Завдяки невеликому діаметру ротори ідеально копіюють поверхню поля і забезпечують однорідність розтрушування. Залежно від моделі доступні ротори одна ціла три десятих, одна ціла сорок дві сотих і одна ціла шістдесят сім сотих метра. Для найкращого копіювання поля колесо мультитас через поворотний шарнір спирається на поле в безпосередній близькості від граблини і реагує так на кожну нерівність. Копіювальне колесо забезпечує постійну точну робочу висоту. Також кожен ротор незалежно один від одного може копіювати контур поля в поперечній площині. Привод наших ворушилок HIT оснащено постійно змащуваними одинарними і подвійними шарнірами. Вони забезпечують рівномірний, плавний, безлюфтовий привод. Навіть при великій робочій ширині відсутній люфт від внутрішнього до зовнішнього ротора. Наші ворушилки з вісьмома і більше роторами оснащені тільки пальцевими муфтами з блокуванням для складання на сто вісімдесят градусів. Всі навісні ворушилки PÖTTINGER вирізняються компактною конструкцією. Завдяки короткому триточковому кронштейну центр ваги розташований дуже близько до трактора. На всіх моделях ворушилок кронштейн є поворотним. Амортизаційні напрямні забезпечують плавний рух машини під час роботи. Опційний клапан Liftmatic, який автоматично перериває потік оливи між блоком керування і двома гідравлічними циліндрами підйому ротора, коли ворушилка піднята, забезпечує достатній кліренс на розвороті і таким чином утримує всі ротори в прямому положенні. Ще вище положення на розвороті досягається завдяки гідроліфт. При цьому активно піднімаються зовнішні пари роторів завдяки швидкій дії блока керування.
Колеса повертаються гідравлічно або механічно для чистого ворушіння на краю поля. Ворушилка рухається під кутом і рівномірно розподіляє корм до центру ділянки. При транспортуванні наші навісні ворушилки відрізняються компактним транспортним положенням. Зручне керування та найкращі результати роботи – це ворушилки HIT.
Успішніше з PÖTTINGER.